Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу «Обласний соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування» Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії.
Вийдете, нажмете отут, нажмете 5. І тоді стрілочками вправо.
Мушієк, голова, Толмасова, секретар, Черношенко, заступник, Каршина, представник трудового колективу, Гусик, член комісії, голова комісії з комунальної власності. На розгляд комісії пропонується порядок денний. Порядок денний ознайомилися з порядком денним?
Так, стандартний.
Зачитувати?
Ні, не треба.
Ні, да?
Голосуємо.
Тоді прошу, якщо немає заперечень і доповнень, тоді прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
Так, у період з 11 до 30 квітня надійшли документи від однієї особи, Єзерського Олександра Миколайовича, на конкурсі присутній, виконувач обов'язків соцгуртожитку. Пропоную, так, нагадую, що спеціальних вимог нормативними документами до посади директора не встановлено, тому були висунуті загальні вимоги. Вища освіта на рівні спеціаліста-магістра, наявний досвід управління на підприємствах, установах або організаціях, має високі моральні, ділові, професійні якості, вільно володіє державною мовою.
Зрозуміло.
Прошу врахувати.
Пропоную заслухану інформацію взяти до відома. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Пропоную розглянути документи, подані претендентом Єзерським Олександром Миколайовичем, та визначити їх відповідність затвердженим вимогам.
Документи подані у повному обсязі. Заява, до заяви додаються копія паспорта, завірена Єзерським, біографічна довідка Олександра Миколайовича, копія диплома про вищу освіту, свідоцтво про підвищення кваліфікації, копія трудової книжки.
Дай.
Так, будь ласка, ще одна, ось, ще вкладиш. Згода на обробку персональних даних, витяг з МВС про відсутність судимості Олександра Миколайовича. Так. Довідка про проходження, довідка МОЗ номер 100 про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричного огляду, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, заява про відсутність конфлікту інтересів на заняття посади директора соцгуртожитка, прикладаються подяки Мінсоцполітики, Черкаської обласної ОДА, обласної ради, грамота Черкаського обласного Так, це у нас почесна грамота, у нас Олександр Миколаївич майор за високий професіоналізм.
Підполковник тут написано.
А, це грамота майору, це 22 рік, а далі вже звання
Так, правильно.
<laughs> в грамоті, да, чи в резюме?
Правильно в резюме, а то ще попереднє раніше, да-да-да.
В резюме, свіже. А грамота ж раніше була, да, я ж кажу, грамота просто за 22 рік. Так, посвідчення. <clears throat> Так, про... Так, це у вас прикладається. Ага. Учасника бойових дій, все, розгледів, погана копія. Ай, так, документи, це посвідчення, посвідчення вже більш це копію, щось можна було розібрати. Ще отаке посвідчення.
Да, я
А, це Чорнобильське і учасника бойових дій там.
подивлюсь, я в них розбираюсь.
Чорнобильське?
Да, то Чорнобильське і там учасника бойових дій.
А ось бойових дій. Так. Резюме. Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою першого ступеня, підтвердження подання декларації, підписане попередження щодо підпадання під вимогу закону України про запобігання корупції, конкурсна пропозиція в запечатаному конверті. Олександром Миколайовичем документи подані в повному обсязі, вимогам відповідає щодо освітньо-кваліфікаційних установлених. Що, переходимо до доповіді.
Да.
Проходьте, будь ласка, доповідайте конкурсну пропозицію свою.
Так, ставлю на голосування питання про допущення претендента Єзерського до участі в конкурсному відборі. Прошу голосувати, хто за. Дякую, проти, утрималось, немає, рішення прийнято. <clears throat> Коротко про заклад, скільки там працюючих, скільки там у вас дітей, що зробили, ви там давно працюєте, що зробили, що треба зробити, перспективний план, дуже коротко. Та ви не читайте, ви нам скажіть своїми словами і все.
Та ні.
Своїми словами розкажіть, да, що.
Скільки у вас,
Гуртожиток знаходиться місто Сміла. Орендуємо приміщення 303,3 квадратних метра на другому поверсі міської влади. На даний час
це при виїзді Сміли направо туди отак, да?
ну, у нас були там на другому етажі.
Да. Та я знаю, я був там.
Так.
Ага.
Розрахований на 22 особи.
22, да?
Так. На даний момент в гуртожитку проживає 14 осіб, 10 хлопців, 4 дівчат.
Працюючих.
Працюють 7 працівників у нас.
Із них 4 на повну ставку і 3 на пів.
Лікарі там у вас є, да?
Немає нікого, у нас дуже скорочений состав, у нас директор, педагог соціальний, 3 адміністратора чергових, пол завхоза, пол
Немає лікарів?
Прибер.
Зрозуміло.
бухгалтера, пол комплексного керівника.
Враховуючи, що ви орендуєте приміщення, то у вас немає там ні підсобних, ні землі, нічого немає, правильно?
Немає, але у нас є прибудинкова територія, і ми там, була свалка, ми зробили там все, дерева насадили, виноградники насадили, квіти.
Ну, це біля гуртожитку. Зрозуміло.
В общем, займаємося, щоб діти,
Про план кажіть, що ви плануєте там і в случаї обрання вас директором закладу?
ну, ми плануємо продовжити постійну роботу по наданню соціальних послуг. Річ в тому, що коли помінялись у нас центри соціальних служб були ліквідовані, було зараз дуже спілкування, налагоджується спілкування з місцевими сільськими радами, з службою справ дітей, щоб знали, що такі є заклад. Дуже, да.
Саморекламою займаємося постійно.
Сьогодні навіть дзвонили з Бобринської там сільської ради, запрошували нас. Розробляємо плани, розробляємо буклети. Намагаємося дітей устроїти на роботу, тому що в нас немає там харчування, немає. У нас кожен дітей-сиріт повинен працювати, щоб заробляти.
Або навчати.
Учимо бюджет складати,
Буде таке.
Я там був, я знаю.
учимо, як стирати, їсти варити.
Соціальна адаптація.
Тобто, да.
Соціальна адаптація.
Це така буднична робота.
Ну, це
Так, є у членів комісії запитання або у експерта?
Ні, вони заклад, який ми займаємося його соціальною адаптацією в
Ні, немає питань. Заклад, він іменно для того, щоб це трошки, як колись тут Республіка Шкіль, складні підростки, які там, ну, зупинилися.
Не мені розказують, членам комісії, я там був, я знаю.
Да. От, навчилися адаптуватися, могли собі приготувати їжу, могли постирати, тому що вони, ну, тобто соціалізації ніякої немає. І одним із великих питань це патріотичне виховання. У Олександра Миколаївича сам учасник бойових дій, у нього теж хлопці служать, на сьогоднішній день захищають Україну, це патріотична любов до України і працевлаштування.
Да. Привіт. Да. Ну, не зовсім. Я комісію проводжу, я на роботі.
Важко працевлаштувати, тому що, ну, самі розумієте, яка категорія там, ну, батьки алкоголіки, наркомани, ну, таке, позбавлені батьківського піклування вони були. Тому їх працевлаштувати, от в цьому вся загвоздка, дуже важко просто-напросто.
Штат чисто тільки для того, щоб їх навчити, розказати, ну, тобто там штату великого немає.
Вони не живуть у вас постійно?
Вони проживають
А?
Зрозуміло.
Ні, вони тільки до 3 років, да, живуть?
постійно.
Так, або до 23 років, або на 3
До 3 років, але до 20.
Зрозуміло.
роки.
Чи є у членів комісії запитання?
Нема.
Немає. Так, якщо запитань немає, пропоную конкурсну пропозицію Єзерського Олександра Миколайовича взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? 4 за, 1 не голосував.
А хто не голосував?
Вусик.
Ви за? Підраховуєте?
Я голосував, голосував.
Не голосував. Ти підняв, коли я закінчив підрахунок. 5 за.
Держава.
Давайте.
Рішення прийнято. Так, будь ласка, вийдіть в коридор. І через хвилину можете заходити, бо я так бачу по настрою.
Ми вас не гуртом.
Пропозиції які? Що ви скажете?
Ну, я вважаю, що потрібно підтримати, тому що, ну, є оцей такий досвід роботи великий, і ми постійно розвиваємося.
Він уже і українською почав розмовляти.
Так, так.
Так.
Бо він тоді не дуже говорив.
Ну, я вчитель української мови, я працюю над цим, да. Ну, йому дуже складно, але він старається.
Ні, ну він старається.
От він як батько.
Ще будуть пропозиції, які?
Немає.
Немає. Якщо немає пропозиції, пропоную визнати Єзерського Олександра Миколайовича переможцем у конкурсному відборі на заняття посади директора комунального закладу. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти? Утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Так, що
Контракт у нас так, по загальному положенню, по нашому, да.
1-5 років тут по закону. Що, яка є пропозиція?
На 5 років його.
5 років. Да. Ще є яка пропозиція?
Та на 5 він же ж очолює давно, ну, заклад.
Немає. 5. Прошу голосувати. Срок контракту 5 років.
Туди якраз чоловіка треба Да, підтримуємо чоловіків.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Запрошуйте.
Я зараз
Олександр Миколайович, вітаємо вас. Рішенням комісії ви обрані головою закладу.
Добре.
Комісія пропонує контракт заключити з вами на 5 років.
В одному екземплярі.
Вітаємо, але остаточне рішення буде приймати сесія Черкаської обласної ради. Всім дякую, всі.
Дуже дякую вам.